Жив собі король батько з красунею донькою, такою гарною, мов ясне сонечко, тільки непокірною і вередливою, як і усі королівські доньки. Коли дівчині минув 21 рік, надумав король видати її заміж. Та тільки хто не сватався до принцеси, ніхто їй не подобався. Однак король батько наполягав на своєму, і тоді принцеса придумала одну хитрість, а на хитрі видумки вона була скора. От і сказала принцеса, що її нареченим стане тільки той, хто пройде випробування. З'їхались у призначений день у королівський замок, та що там замок, у справжній королівський палац, еге ж, з'їхались до короля з усіх кінців землі женихи багаті, пишно вбрані. Хто у капелюсі з пером, хто у чоботях зі срібними пряжками, хто в оксамитовім комзолі з мереживом. На усіх оздоби золоті, коштовні, та тільки собою женихи не вельми гожі були. Той товстопузий, той косоокий, один накульгує, інший ногу тягне. Як побачила їх принцеса, так і пирхнула сміхом. А стояв там один пригожий хлопець. Тільки не серед женихів, ні, у юрбі, що зібралися на видовисько. То був простий собі пастух, і попав він у королівський замок, та, що я кажу, у королівський палац, еге ж, попав він зовсім випадково. Мимохідь зайшов. Вирушив він якось рано вранці з дому і стрів по дорозі стареньку бабусю з великою в'язкою хмизу. Важко було бідолашній таку ношу нести. А пастухові це не вдивовижу, от і взяв він у неї ту в'язку, до самого дому провів стареньку, а там вони й розпрощалися. А на згадку бабуся подарувала хлопцеві свищик. Звичайний дерев'яний свищик. Таким свищиком пастух звик свою череду збирати і собак кликати. «Дуже ти мені до вподоби припав», – сказала йому старенька. «Ось тобі за добрість моя нагорода. Коли з тобою що трапиться, тільки свисни, і до тебе миттю мої помічники прийдуть».
Подякував пастух бабусі, сказав: "Бувайте здорові", та й пішов своєю дорогою, а свищик у кишеню поклав та й забув про нього. Подумаєш, диво. Здалося йому, що бабусині слова – це просто жарт. От іде пастух дорогою, а його обганяють і карети позолочені, і панство ошатне, та й простий люд, і всі кудись поспішають. Надумав пастух з усіма піти. Ось прийшли вони у замок, чи то пак у палац, а не в замок. А принцеса уже сидить, женихів своїх чекає, уже і випробування для них підготувала не дуже уже хитромудре, а все-таки. Принесла вона у кошику золоті яблука. У принцес завжди про запас є золоті яблука. А коли всі женихи зібрались у залі, душ 15, мабуть, та ні, що ж це я, душ 20, не менше, еге ж, коли зібралися, принцеса й кинула їм золоте яблуко. "Хто упіймає, той і буде нареченим", сказала. "Лічу до трьох". Отож кинула вона золоте яблуко. А женихи всі, хто куди порозбігались, видно, злякались, що вдарить їх. Ще й гуля на тімені набіжить, а той на лобі усю красу їхню зіпсує. Отож полякались вони і врозтіч. Один одного штовхають, спотикаються, а хто незграбніший, той долі простягся. А принцеса сміється, і всі регочуть, аж за животи беруться. А найдужче сміється молодий пастух. Дуже вже сподобався йому принцесин жарт. Ось принцеса удруге кинула золоте яблуко. Цього разу женихи уже не порозбігались, усе таки не хотілося їм без молодої додому вертатись. Почали вони ловити те яблуко. Руками махають, один одного штовхають та заважають їм манжети мереживні та одяг тісний парадний та підбори високі. Одне слово, і цього яблука не упіймали. А принцеса й задоволена, сміється собі та й годі. Та ось вона утретє кинула золоте яблуко. Женихи заметушились, загаялись, а пастух, спритний був хлопець, хап! І піймав яблуко. Тільки ви не думайте, що він на принцесі хотів оженитися. Ні, пастухи з принцесами не женяться. А все-таки спіймав для забавки та на потіху людям. А принцеса взяла та й підвела його до батька короля. "Оце, ваша величність, мій наречений", сказала. Я вже, певно, казала вам, що вона примхлива була, але щоб таку штуку утнути, цього уже король не сподівався. Ой, і розлютився ж він. "Не буде цього", сказав. "А як же ваше королівське слово?" мовила принцеса.
Довелося королю погодитись. Ну, ні, не зовсім погодитись. Вирішив він дати нареченому 3 випробування. От як пройде він ці випробування, тоді вже, що вдієш, хай одружується з принцесою. Є у мене у замку 100 зайців, сказав король. Завтра ти поженеш їх у поле пасти, а увечері усіх додому приженеш. Нелегке то було діло. Випустили зайців рано зранку з зайчатника на волю, і вони миттю порозбігалися у різні сторони. Ну як їх зібрати? І тут пастух згадав за дерев'яний свищик, бабусин подарунок. Засвистів він у той свищик і... О, чудо! З усіх боків до нього позбігалися зайці. Рівно 100 зайців. Зрадів пастух і ну на тому свищику пісень насвистувати. А зайці, мов зачаровані, кругом нього стрибають, травичку скубуть, але далеко не тікають. Надумав король дізнатися, як справляється з його дорученням самозваний жених, і послав у поле головного свого міністра. Тільки спочатку загадав йому перевдягтися в одяг дроворуба, щоб пастух його не упізнав. Повернувся головний міністр до короля і розповів про чудо, мовляв, зайці навколо пастуха стрибають, травичку скубуть, а він тільки на свищику насвистує. Страшенно здивувався король і наказав своїй доньці принцесі самій іти у поле. Роби, що хочеш, та хай продасть тобі хоч одного зайця, наказав король. Перевдяглася принцеса простою селянкою. На ноги дерев'яні сабо наділа, на голову капелюшок з барвистими стрічками, у руки взяла кошик і побігла у поле. Чи не продаси бідній дівчині зайця? Спитала принцеса пастуха, прийшовши у поле. Не продаються, відповів пастух. Але заслужити одного ти, красуне, можеш. Пастух одразу здогадався, що це принцеса, а не проста селянка. А як? Зраділа принцеса. Посидь зі мною на травиці, поцілуй мене. Принцеса страшенно розлютилася, але вже що вдієш. Сіла поруч з пастухом. Посиділи вони, побалакали про те, про се, швидко час пролетів, і зібралася принцеса уже йти. Зажмурившись, поцілувала вона пастуха, а той посадив їй у кошик зайця. Та тільки не встигла принцеса до королівського замку, та що ж це я до королівського палацу дійти, як пастух у свищик засвистів, заєць із кошика вистрибнув і дременув у поле.
Ні з чим, виходить, принцеса повернулася до батька. Ну, а король той страшенно розлютився і сам надумав у поле їхати. Одягнувся він у селянську одежу і верхи на віслюку приїхав до пастуха. «Продай зайця, пастуше», – мовив король. «Мої зайці не продаються», – відповів пастух. «Але заслужити одного ти можеш». Упізнав пастух короля, от і сказав так. «А як?» – запитав король. «Поцілуй тричі свого віслюка, от і матимеш зайця», – знайшов, що відповісти пастух, бо хлопець він був не дурний. Отак жартувати з королем, га? Ну і що ж, хоча наш король і був справжнім королем. Довелося йому злізти і тричі поцілувати віслюка. А потім він мерщій схопив зайця, запхав його у кошик і помчав у палац. Та тільки недовго заєць сидів у його кошику. Свиснув пастух, і заєць миттю до нього вернувся. А хіба ж легко було королеві у дурнях ходити? Віслюка поцілував, та ще й не раз, а тричі, і все марно. Єдина втіха добре, хоч не впізнав його пастух, так міркував король. Наступного дня король придумав пастухові нове завдання. «Коли настане темна ніч, – мовив король, – ти спустишся у підвал. Там сипано в одну купу 100 мірок гороху і 100 мірок сочевиці. До ранку ти їх перебереш і розкладеш на дві рівні купи, щоб в одній горох був, а в іншій сочевиця. Оце то завдання. Пастух тільки потилицю почухав. А втім, коли споночило, пастух замість спати, як і належить усім людям, спустився у підвал і хоч пан, хоч пропав, засвистів у свій свищик. І миттю з усіх щілинок до нього позбігалися мурашки та жуки та комашки, і поки пастух спокійно собі вспав, як і належить усім людям, перебрали горох та сочевицю, розділили на дві рівні купи. Ой, розлютився ж король, побачивши зранку їхню роботу, а втім нічим того не виказав. Не хотілося йому все-таки перед пастухом у дурнях ходити. Цілісінький день король думав, яке би ще завдання придумати пастухові. Третє і останнє. І придумав. Піди в мою королівську пекарню і поїж там увесь хліб, увесь всі булки і тістечка, щоб до ранку там нічого не лишилось.
Ох, ви, певно, і самі здогадалися, скільки усього напекли королівські пекарі на весілля для гостей, для їхніх родичей та слуг. Як побачив наш пастух ті паляниці, буханці, булочки, за голову схопився, з чого ж почати? І почав пастух з того, що засвистів у свій свищик. Ви уже, певно, і самі здогадалися, що свищик цей був не простий, а чарівний. Отож засвистів він, і миттю у пекарню позбігалися пацюки і миші з усього королівства і хутко упоралися з усім хлібом, булками та ще усілякою там усячиною. Нічогісінько у пекарні не лишилось. Сміявся б король на голодний шлунок. Сміявся б, якби йому до сміху було. Що ж, усі мої завдання ти виконав, можеш брати собі принцесу, мовив король. Але виконай для мене наостанок одну невеличку послугу. Оце так король. Спочатку казав, три завдання пастухові дасть, а тепер ще й четверте придумав. Ну хіба це по-королівському? Наповни мені оцей мішок брехнею. Наповниш, і принцеса твоя, мовив король. Почухав пастух потилицю, це ж не жарт, цілий мішок брехні. Надумав пастух до брехні трохи правди додати, щоб більше було, і каже: Ваша величність, ви спочатку звеліли мені зайців пасти. Отож пасу я, і приходить до мене принцеса, перевдягнена селянкою. Попросив я її зі мною на травиці посидіти, поцілувати мене, і вона виконала мої прохання так само, як і я ваші. Брехня, брехня! Заволав король. Брехня то брехня, згодився пастух, значить, півмішка уже є. І ще трохи правди додав. А після принцеси прийшов до мене сам король у селянській одежі і тричі: «Досить, досить, мішок повен!» – закричав король. А як повен, і принцеса не перечить, то настала нам пора вже і весілля відгуляти. А принцеса, звісно, не перечила. І незабаром відгуляли пишне весілля.